Про вашу бригаду часто говорять, що ви пожежна бригада. Де гаряче, куди потрібно терміново заїхати, допомогти відпрацювати, ви туди їдете по факту. Якщо оцінювати ту ситуацію в вашій зоні відповідальності станом на сьогодні і говорити про характер бойових дій е, тут, чи повторюється ситуація з масштабами відповідно до того, що було в районі Авдіївки, чи власне тут спокійніше?
Е, якщо брати глобально, спокійніше, звичайно, бо є, наприклад, основні напрямки удару противника, де він накопичує основні сили. А тут все ж таки він не основний, але в той же час штурми здійснюються постійно і безперервно. Але тут більше піхотні з'єднання, що для нашої бригади вже не новиною є. Ми відбиваємо ці штурми успішно, наносимо максимальне ураження противнику. Противник нічого нового не придумає. Як завжди, піхота біжить, арта стріляє, для них втрати для них взагалі не рахуються. Тому все ж таки більшість свого ми якось, знаєте, ну, вже звикли до такого темпу. Для нас нічого нового немає. На нас немає і спокійних напрямків, але в той же час ми, як писали вже, пожежна команда, наш батальйон кочує, можна вже сказати, і на інші напрямки для стабілізації смуг. Приїхали, попрацювали, стабілізували, повернулися назад в смугу. Тому ми вже трішки звикли до такого темпу життя і такого темпу війни.
На вашу суб'єктивну думку, що сьогодні найбільше необхідне силам оборони, аби врешті перейти від оборони до хоча б мінімальних наступальних дій в певних точках?
Люди.
Люди?
Е, все дуже просто. Люди, розумієте, можна отримати кучу, знову ж таки, БТРів, кучу артилерії. Без людей це все не буде працювати. Людський ресурс – це основа, і якщо навіть Україна хоче хоч, ну, там, якось просуватися вперед, нам потрібен людський ресурс. Потрібно, щоб громадяни України все ж таки вмикалися в цю історію, бо сидіти просто і чекати моменту так не вийде. Бо люди закінчуються, люди отримують поранення, вибивають зі строю, а треба їх поповнювати. Розумієте, бо якщо ми беремо, наприклад, штурмові бригади, як у нас, то для нас взагалі підготовка ще потрібна. Тобто це людина прийде, її треба підготувати, навчити, тільки потім вона вступить в бій, тому це певний етап, який треба ще пройти людям. А люди просто, ну, на даний етапу, ну, забивають, можна так сказати. На жаль, треба люди, люди, люди. Це основа. Це, ну, не замінить нічого, ніякий танк, не Б Т Р, не артилерія, навіть не снаряди. Без людей це все буде даремно.